Разом зі мною сьогодні Анастасія Правда. Ти працюєш з фестивалем, якому виповнюється 15 років.
Мене знайома, до речі, запросила також як волонтерку. Обладнання, яке повертається з робіт, маю перевірити, почистити, запевнитись, що воно працює.
Ти єдина людина з того фестивалю, яка розмовляє українською мовою вільно.
Мета взагалі фестивалю – це донести українську культуру, звички саме до канадійців, калгарійців.
Скоро Калгарі заговорить українською мовою все.
Для нас, для українців, які прибули за програмою CUAET, буде безкоштовний вхід.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Всім привіт, друзі, в ефірі UCAN Radio. Мене звати Дмитро Господінов, а разом зі мною сьогодні Анастасія Правда, і це ваше справжнє прізвище, як ми щойно дізналися. Анастасія займається дуже класною справою. Вона займається тим, що підтримує, працює разом із фестивалем, який відбудеться в Калгарі зовсім скоро. І цей фестиваль, ніфіга собі, 15 років святкує цьогорічно. Анастасія, привіт, як справи?
Привіт, Дмитро, супер, справи дуже класно. Як твої справи?
Дуже динамічно, я тобі так скажу. У нас стільки фестивалів цього літа, що про них хочете розказати. Я думаю, що ми зробимо окремий плейліст і окремий цикл передач про те, що буде відбуватися. Ну, дивись, ми в суботу будемо на фестивалі в Едмонтоні. Потім ваш фестиваль. Потім фестиваль ще один в Калгарі, український фестиваль, ваш Calgary Ukrainian Fest, Перевесло Fest. Далі буде фестиваль в горах на Івана Купала. Далі буде фестиваль Гульбаш. Далі буде фестиваль United Fest. І це все українські фестивалі цього літа. Анастасія, ти працюєш з фестивалем, якому виповнюється 15 років.
Так, все вірно.
І ти сьогодні з нами, ти не так давно з командою фестивалю, але ти єдина людина з того фестивалю, яка розмовляє українською мовою вільно. І через це нам дуже класно буде дізнатися саме в тебе про цей фестиваль. Розкажи, що ти робиш на цьому фестивалі.
Так, добре. Ну, насправді, фестиваль – це дійсно така дуже класна подія для українців, особливо прям must have, особливо відвідати цей і відчути особисто, що воно таке і як це взагалі відбувається. Цього року фестивалю виповнюється 15 років, це дійсно така ювілейна дата, тому готується дуже багато різних активностей також. Будуть виступати різні групи, і це танцювальні групи, і також пісенні, і це буде не лише місцеве локальне Калгарі, це також будуть міжпровінційні групи, з інших міст будуть приїжджати, тобто програма готується прям досить така об'ємна. Можу сказати, що буквально кожну годину буде вона змінюватися і буде щось у нас нове і цікаве. Окрім того, також буде досить багато різних майстрів, вендорів, тобто різні вироби ручної роботи. Тобто мені здається, що в принципі от українці, які відвідають цей фестиваль, то все ж таки буде можливість окунутися саме в цю нашу українську атмосферу, бо в принципі мета взагалі фестивалю – це донести українську культуру, звички саме до канадійців, калгарійців, щоб вони відчули цю атмосферу, бо дійсно українська культура досить така позитивна, мені здається, так.
Друзі, 7-8 червня цього року зовсім скоро, бо зовсім скоро цей фестиваль Calgary Ukrainian Festival святкує 15-річчя, і ми вас запрошуємо, як мінімум 6 тисяч людей будуть цього року на фестивалі, і через це там це Acadia Recreation Center, якщо не помиляюся.
Так, все вірно. Acadia Recreation Center знаходиться за адресою 240 90 Avenue South East.
Інформація пролунала на правах реклами. <laughs> Слухайте, ну ми правда, ми від щирого серця хочемо розказати якомога більше аудиторії, а наша аудиторія то newcomer и, а фестивалю вашому 15 років, то, можливо, не всі newcomer и знають про ваш фестиваль, хоча, ну, я минулого року був, я просто не знав, що це Calgary Ukrainian Festival, я просто, вау, класний український івент думав. Друзі, а це фестиваль з великою історією, це фестиваль з board ом людей, який то дуже довго робить, і всі ці люди, ну, присвячують всіх себе. Ми щойно до того, як розпочався наш запис, спілкувалися про те, що саме зараз відбувається у ці останні дні підготовки до фестивалю. Розкажи, будь ласка, про команду фестивалю, розкажи про людей, з якими ти працюєш, і як ти там єдина україномовна <laughs> почуваєшся.
Та, звісно, значить, взагалі, до сам фестиваль я потрапила минулого року, коли тільки приїхала до Канади. Це було, мені здається, лише 6 місяців, як я знаходилася тут, і знову ж таки по рекламі побачила, що от проходить український фестиваль в Калгарі. Мене знайома, до речі, запросила також як волонтерку. Я відвідала, мені дуже сильно сподобалося. Одразу, як я вже попередньо сказала, це от атмосфера такого чогось рідного, домашнього тут, в Канаді, дуже так далеко від дому, але все одно відчувається щось таке своє рідне. От, і безпосередньо вже там познайомилася саме з головною командою Board Ukrainian Calgary Festival. От, і вже безпосередньо з тим познайомилася саме з дівчиною, яка була на той момент в маркетинговій компанії. Ми з нею розпілкувалися, трошки проговорили взагалі за, давайте скажімо так, головні ідеї цього фестивалю. Ми сподобалися один одному саме нашими ідеями, і мене запросили також бути частиною українського фестивалю в місті Калгарі саме в команді маркетинговій.
Друзі, от що волонтерство робить. Така велика справа тут в Канаді, волонтерці. Люди знаходять роботу, знаходять друзів, знаходять, я не знаю, майбутнє своє, <laughs> любов на фестивалі. Ну, у нас серйозно, у нас на радіо дуже класна команда волонтерська. І люди приходять за тим, що єднає, допомагають один одному. І ми спонукаємо вас, друзі, об'єднуйтеся, українці, в такі часи важкі. Ми повинні бути разом, ми повинні підтримувати один одного, ходити один до одного на фестивалі обов'язково для того, щоб якомога більше людей знайомилися з українською культурою і розказуйте вашим канадським друзям про те, що вони будуть відбуватися. Розкажи, будь ласка, як буде організовано простір? Це ж великий recreation center, і там є зонування спеціальне.
Так, все вірно.
Розкажи, які будуть сцени.
Добре, наскільки я знаю за інформацією зараз, то буде розділятися також, як і минулого року, на дві сцени, тобто це буде такі як павільйони, в них будуть свої власні назви там по українським містам. Це можна буде вже потім на фестивалі безпосередньо дізнатися. Але так, будуть окремо в нас дві сцени. На цих сценах буде постійно проходити якась активність, тобі ж це будуть або музиканти, або танцівники, або взагалі якісь активності інші будуть проходити. Тобто весь час буде йти якась активність, <laughs> знову ж таки, та між аудиторією, саме безпосередньо, ну, взагалі фестивалем. Але поміж того, також в цих двох павільйонах будуть розташовані інші локації саме з майстрами і вендорами, тобто вони будуть пропонувати якісь, я не скажу, що це послуги, але там хтось виконує різні класні, розписує футболки, можливо, хтось робить кружки, хтось виконує якісь хендмейд маленькі сувенірчики, давайте так це назвемо. Тобто дуже багато різного буде такого, що саме от, з українською душею, я б це так сказала. І також дуже важливо, класно відмітити те, що буде зона для дітей, тобто це буде Kids Craft, тобто можливість зайняти чимось таким цікавим своїх дітей. Я знаю, минулого року вони робили дуже класні віночки собі на голову, тобто прям з квіточками, декорація. І що дуже класно, що наші волонтери безпосередньо саме з дітками роблять. Тобто, знаєте, це не просто, що от, будь ласка, це тобі. Ні, тобто прям ми можемо самостійно проклеїти, все зробити, тобто буде активність для всіх, і для дорослих, і для дітей.
Скажи, будь ласка, вам ще волонтери потрібні?
Так, насправді так. Зараз у нас відкриті є позиції.
Бо ти так розказуєш, що хочеться прийти поволонтерити на ваш фестиваль.
<laughs>
Але я не зможу волонтерити, бо ми там будемо працювати. Друзі, ми на цьому фестивалі будемо виходити в прямі етери з виїзною студією UCAN Radio. Тож, якщо у вас, ну, якщо ви, ну, якимось чином, ну, не знаю, може людинка ви така, не прийшли на фестиваль, от підвели нас, то вмикайте YouTube, вмикайте радіо, ми будемо транслювати багато подій з того фестивалю. І теж ви матимете змогу побачити, що там відбувається, щоб наступного року вже точно не пропустити прийти. Ну, або якщо ви дивитеся нас з Манітоби, з Торонто десь, щоб забронювати вже квитки на наступний рік. Тобто волонтери потрібні, так?
Так, все вірно. Зараз вже буквально от за тиждень до самого фестивалю ми активно шукаємо волонтерів. У нас є декілька позицій. Це може бути сервірування їжі, тобто допомога. Да, у нас також дуже важливо відмітити на фестивалі буде українська смачна, класна їжа. От, і ми шукаємо волонтерів саме на цій позиції. Також окремо у нас є куточок дитячої творчості, окрім того, також є security, тобто охорона, безпосередньо дивитися, щоб все на фестивалі було добре. І також окремо є позиція саме для людей, які будуть допомагати на касі, продавати квиточки, допомагати в цьому всьому процесі.
Угу. О!
Тому так.
Друзі, можна мати справу з грошиками. <laughs> Давайте про це поговоримо. Я знаю, що є платний вхід, не для всіх.
Угу.
Є платний вхід На обидва дні, і він коштує всього-навсього $5.
Так, все вірно.
Правильно?
Так.
Так, $5 всього коштує вхід, але діткам, я пам'ятаю, безкоштовно. І ще розкажи детальніше, там є така історія, що ті, хто приїхав по CUAET, тобто вся наша аудиторія <laughs> майже,
Угу. Так. <laughs>
коли безкоштовно? Це треба з собою work permit принести, щоб показати? Чи як?
Так, дивіться, по квиточкам, насправді, Дмитро, ти все сказав вірно, для віку від 5 і далі 65+, у нас вартість квиточка лише саме до ювілейної 15-ї річниці, вартість всього лише $5, це вірно.
А було більше, да, минулого року?
Минулого року було 10, якщо не помиляюся, так.
10. 50% знижка на честь 15-го ювілею. Клас. Ага.
Так, все вірно. Потім для діток до 5 це, відповідно, буде безкоштовно. І, як ти вже попередньо сказав, так, все вірно, для нас, для українців, які прибули за програмою CUAET, буде безкоштовний вхід в суботу з 6 години і вже до закриття до 12, до 1 вечора.
Що дуже приємно. Хоча, друзі, ну, фестиваль комерційний, є мета якась charity, благодійність, ви на щось збираєте протягом цього року, чи цей фестиваль підтримує діяльність фестивалю на наступний рік і так далі.
Угу.
Є щось таке, на що збираємо?
<laughs>
<laughs> 6 тисяч людей по 5 тисяч, по $5 прийдуть, вже всього, 12, скільки? 30 тисяч доларів. Все.
Ну, класно.
У нас є серія подкастів про бізнес, ми тут міняємо backdrop і розмовляємо з бізнесами українськими, які тут заснували іммігранти.
Угу.
Тому в мене цей калькулятор завжди десь працює, коли я сиджу на цьому стулі. У вас є багато партнерів. Вас підтримує Альберта, вас підтримує Сервус, вас підтримує
Так. Сан Калгарі, здається, так, щось там.
Сан Калгарі. Ну, прикольно, у вас багато грантів, багато спонсорів. Я думаю, розкажи, будь ласка, як функціонує фестиваль? Це команда, яка працює весь рік на фестивалі, вона от закінчується цей фестиваль, ви сідаєте і наступного дня вже говорите про наступний.
Угу.
Чи це робота, яка триває там 3 місяці перед фестивалем, наприклад?
Угу.
Наскільки я знаю, весь board – то волонтери, та? Тобто це не люди не отримують зарплату, які 15 років вже <laughs> на той фестиваль працюють і не отримують зарплату будь-яку.
Так.
Тобто розкажи трошки внутряночки, ти вже з зими там.
Угу. Так, зараз розкажу. Так, взагалі так, ти правильно сказав, що це non-profit організація, тобто весь board повністю це волонтери. У нас є команда десь приблизно до 15 людей, які є якби засновниками, вони безпосередньо от прям влаштовують всі процеси на фестивалі. І, наскільки я знаю, більше сотні людей, які саме є волонтерами, які допомагають різним командам. Хтось відповідає за волонтерів, хтось за соціальні мережі, хтось допомагає саме з налаштуванням програми. Тобто це дійсно така велика волонтерська організація, на меті якої дійсно стоїть саме об'єднання українців, можливість Взагалі знайти ком'юніті, да, особливо для новоприбулих українців, що дуже важливо. От всі такі розгублені, дуже класно прийти і знайти своїх людей, знайти друзів, нові знайомства. Тобто, в принципі, да, от на то й ведеться робота самого фестивалю. Щодо взагалі процесів, то насправді процес підготовки фестивалю, от сьогодні він закінчився, наступний фестиваль через рік, і от на наступний день після того, як закінчився актуальний фестиваль, вже починається підготовка. Тобто вже починає основний борт шукати у нас і нових артистів, нова програма, де це буде проходити, тобто повноцінно йде робота цілий рік. І вже десь за пару місяців до самого фестивалю безпосередньо прям активна підготовка.
Слухайте, а ну, волонтерів ви ще шукаєте, а вендорів, артистів, ведучих, можливо?
<laughs> Так, вже повністю.
Ви вже не шукаєте, наскільки я знаю. Вже повністю програма сформована. А коли закриваються ці ворота?
Так, все вірно, вже повністю.
<laughs> Коли закриваються заявки?
<laughs>
Коли ви набрали всіх, чи ви оголошуєте, наприклад, що ми приймаємо заявки там до такого числа?
Угу.
Бо в нас є гурт «Скажена коняка».
Угу.
Можливо, ви чули?
<laughs> Не чула, до речі.
Ні? Не чули? «Скажена коняка» – це гурт український, тут працює в Калгарі. Ваш покорний слуга і Іван Харламов, дуже талановитий піаніст. Ми заснували той гурт, і ми співаємо пісні про те, як то бути українцями в Канаді тут.
Угу.
І кожен з нас, в принципі, трошечки скажена коняка, бо ми бігаємо, шукаємо себе, де жити, що робити.
Угу.
Не можемо зупинитися, не можемо дозволити, тому і скажена коняка. От, і в нас є кавери. Ми переробляємо пісні.
Угу.
«Як тебе не любити, Калгарі мій», наприклад.
Окей.
«Я і Сара без піара, Олені Коза». У нас є хіт.
<laughs> Дуже класна назва.
І так далі. Да, прикольно. Ми, ну, бо трошки ми з гумором, ну, я з гумором був пов'язаний в своєму житті. Ще була така, коли не зашкварна кавенівська движуха в Україні. Ми багато переробляли пісень, і тут воно якось так, ну, народилося дуже, дуже таким органічним чином.
Угу.
До речі, друзі, якщо ви хочете познайомитися з творчістю «Скаженої коняки», то є окремий плейліст у нас на каналі, який називається «Як по нотах». «Як по нотах» – це шоу-імпровізація, де ми сидимо тут з Харламовим і з першої спроби, без підготовки, обираємо рандомного віршика українського поета, і з нього народжується пісня. Я починаю читати, Харламов починає грати на піанінці, з цього народжується якась мелодія, пісня і так далі. Подивіться плейліст «Як по нотах», там перший сезон завершено, 10 випусків. Так от, щоб «Скажена коняка» виступила на фестивалі <laughs> Calgary Ukrainian Festival наступного року, вже 26-го року, то треба заявку подавати в січні, в лютому, в березні.
Угу.
Коли?
Так, зараз розкажу. Якраз з цього року я почала займатися саме з цими нюансами, саме з заявками, тобто давала рекламу. І наскільки я пам'ятаю, це було, значить, за десь 2-2,5 місяці до початку. Відкриваються заявки на нашому офіційному вебсайті, можна знайти окремо є сторінка саме для волонтерів безпосередньо там, чи то ви виконавець, чи ви вендор, чи Майстер, тобто, відповідно, шукайте свою сторінку, заповнюєте заявку, потім ці заявки всі обробляються, і ось, давайте скажімо так, ну, десь за тижні 3, можливо, місяць тому я вже отримала фінальний список саме всіх артистів, які будуть виступати, і вже, я думаю, давайте скажімо так, за місяць вже ми точно маємо список тих, хто виступає, в який час, тобто повністю.
За місяць до початку фестивалю, так?
Так, все вірно, так.
Ага, тобто, ну, в принципі, є можливість. А є кастинг якийсь? Нам треба надіслати свої роботи, сказати, що ось так ми співаємо, репертуар. Хтось погоджує тих, хто буде виступати?
Так, в нас є окремо саме директор, який відповідає за програму фестивалю, і я більш ніж впевнена, що саме він працює з креативними групами, так, і вони проходять, можливо, кастинг, можливо, просто відправляють свої відео, якусь про себе інформацію, відповідно, вже там тебе обирають, і ти проходиш далі на фестиваль.
Угу. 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 Ну, слухайте, я от просто, знаєш, думаю, ну, наче українська така тусовка, ну, настільки, я знаю, 80 тисяч українців живе в Калгарі, у вас є артисти ще з інших міст, ну, здавалося б, ну як це? Ну як це? Ну стільки всього українського, танцювальні колективи, гурти, виконавці, якийсь я не знаю, буде оригінальний жанр чи ні, <laughs> подивимось на фестивалі, приходьте на фестиваль, подивимось. Але скільки нашого тут розквітає?
Так, все вірно.
Наскільки сильна українська тусовка, наскільки багато всього українського тут, в Калгарі, та й взагалом по Альберті. Я ж кажу, ну, не перестаю дивуватися, ну, два українські театри заснувалися тут, так?
Так.
Струм і Артіс, два <laughs> в один рік. Це прикольно. Купа фестивалей, купа класних проєктів, купа українських вечірок, якісь заклади відкриваються. Таке враження, що скоро Калгарі заговорить українською мовою все.
Це вірно, так.
Включно із бордом Calgary Ukrainian Festival.
Це точно.
<laughs>
Так, дуже цікаво, до речі, з ними так спілкуватися. Вони знають декілька слів українською, там, реченнями, вони можуть розуміти, але так, дійсно, дуже цікаво, що люди, наприклад, живуть в Калгарі, що в них там в корінні, да, є українці, але наскільки вони цінують саме те, що в них є коріння українське, вони вивчають слова, мову, тобто вони передають це також своїм дітям, і от проходить вся українська культура, зберігається, що дійсно дуже-дуже цінно.
Клас. Друзі, ну ми спонукаємо вас ходити на всі українські івенти. Фестивалі, концерти, театральні вистави, вечірки і так далі. І через те, що цього літа буде дуже багато фестивалів, ми вирішили, що ми будемо говорити, ну, напевно, що про кожен з них. І сьогодні ми розпочинаємо цикл, фестивальний <laughs> цикл цього літа на UCAN Radio, і розпочинаємо його з Анастасією Правдою, яка є SMM-менеджеркою Ukrainian Calgary Festival. Це фестиваль, який цього року святкує 15-річчя, який відбувається в Acadia Recreation Center, і він відбувається 7 і 8 червня. І що прикольно, що ви не залежите від погоди. Це indoor festival, там все накрито, тож зонтики можна не брати, можна на прогноз погоди не дивитися, можна просто точно приходити, і ви отримаєте порцію порцію вареників, <laughs> української народної творчості, майстер-класів і багато-багато-багато-багато українців навколо, що дуже круто.
Так, все вірно. 100%. <laughs>
Ми теж там будемо і вас запрошуємо. Анастасія, а давайте про вас трошки поговоримо.
Давайте.
Бо як люди стають членами організаційних команд?
<laughs>
Це ви теж волонтерите, правильно? Не саме менеджер, але ви волонтерите на цей фестиваль.
Так, все вірно.
Що ви робите в житті? Я на ви перейшов, <laughs> назад на ви.
<laughs>
Тепер по роботі трошечки поговоримо.
Добре, давайте по роботі. Взагалі я працюю координатором обладнання в компанії консалтингова екологічна інженерна компанія. Вони займаються різними дослідженнями, тестуванням, моніторингом саме навколишніх ресурсів, тобто ж це може бути вода, ґрунт, скважини, і тобто там проходять всі інші далі процеси. Я вже в цьому не сильно далі буду включатися, але саме моя основна робота в тому заключається, що я все це обладнання, яке повертається з робіт, маю перевірити, почистити, запевнитись, що воно працює, змінити сенсори, датчики, тобто відкалібрувати, тобто повністю така технічна робота, щоб точно 100% знати, що потім дані будуть зчитані правильно і можна відправляти далі в поле на роботу.
Ого! <laughs> Це серйозно. А як так поєднується? Чому ви на фестивалі займаєтеся SMM-ом, а в житті такою дуже, ну, складною технічною роботою? Як це поєднується одне з одним? І що вам ближче до душі? Технічна історія чи SMM на українському фестивалі?
Мгм. <laughs> Я б сказала так, взагалі мені моя робота, та, якою я зараз займаюся в Калгарі, подобається, це дійсно дуже цікаво. Але чому саме SMM, чому взагалі це направлення? Бо я, в принципі, я дуже люблю свою сторінку вести, тобто якісь там цікаві пости, історії, розповідати про, там, показувати якісь класні місця. Я люблю подорожувати, відповідно, дуже класно саме трошки більше розповісти, можливо, там для тих, хто цього не бачив. Тобто, або навіть все одно для себе, да, в першу чергу, це якась така пам'ять, класні спогади, тому чому б і ні. І, в принципі, я по життю також дуже великий певний час займалася саме в креативній сфері. Я за освітою взагалі хореограф, артист, балетмейстер. І тобі ж я в цій сфері займалась майже все своє життя до переїзду сюди, в Канаду. І в цьому всьому досвіді також трошечки було і веб-дизайну, що, в принципі, <laughs> можна сказати, також вона поєднується. От, тому, да.
Коротше, ми українці на всі руки майстри, але на хореографі я хочу зупинитися.
Так.
Це прям інтеграція в інтеграції в інтеграції. 29 червня, UCAN Radio Night, шоста вечірка Українського радіо Канади, і попередні 5, на які прийшло більше 1300 людей, загалом були батлами піаністів Канади проти України, а шосту ми робимо саме танцювальною. Тож я тебе запрошую дуже на нашу вечірку 29 червня, бо там ми будемо перед стампідом вчитися танцювати ковбойські танці і вчити канадців танцювати українські танці.
Угу. Угу. Це супер важливо.
А скажи, хореограф, у тебе яка спеціалізація?
Сучасна хореографія взагалі, тобто це джаз-фанк, хіп-хоп, більш такі сучасні направлення, модерн джаз, танець, тобто в такому стилі.
Сучасна хореографія. Угу.
Ну, гопак зможеш?
Звісно.
Ну, все, приходь.
<laughs> Всі українці зможуть.
Коротше, ми запросили дуже класно. Там arrangement, взагалі там це фішка. Вони чи щочетверга то роблять.
Так.
І дуже класно, дуже багато канадців приходять, вони вчаться там line dance танцювати. А ми ж підемо на Stampede всі цього року. І ще один фестиваль. Не такий великий, як наші, звісно. <laughs> Трошки.
Ну, звісно.
Трошки є. Але, ну, хороший фестиваль, і ми перед ним навчимося танцювати. І у нас перших ще до початку Stampede з'являться фотографії в шляпах, в ковбойках і так далі. Тож ми вас і на цей івент також запрошуємо. Дякую тобі дуже, що ти завітала до нас сьогодні. Дякую дуже, що ти розказала про фестиваль, і дякую дуже, що ти так палко вболіваєш за українське ком'юніті, незважаючи на те, що в тебе є основна робота, яка дуже <laughs> важка, ти все одно душею з Україною, душею з українським фестивалем. І давай, якщо залишаються сили, бажання, приєднуйся до інших фестивалів, які вже ми робимо, наприклад.
Так, звісно, дуже дякую за запрошення.
Бо у нас волонтерських позицій дуже багато. Клас. Тоді побачимося.
Так.
Побачимося 7 і 8 червня в Acadia Recreational Center тут, в Калгарі, на 15-му Calgary Ukrainian Festival. Па-па.
Так, все вірно. Па-па.
You're listening for UCAN Radio.